Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. В цьому відео я розповім та покажу, як можна власноруч та достатньо швидко зробити опору під троянду. Арочну таку опору, тобто арку, досить популярну та часто використовується вона в якості прикраси двору. Таким чином, піднявши рослину на таку арку та квіти по дузі, ми потрапляємо наче в казку. Можна зробити таких арок декілька над доріжкою, поставлених через певну відстань. І ландшафт в такому разі можна поділити на зони ділянки. В мене, наприклад, по таким аркам плетуться виноград, жимолость, клематіси, кампсіс. І таким чином можна створити свою неповторну квітучу композицію на арці. І без заперечень це чудова прикраса ландшафту. Розташувати таку арку можна будь-де. Чудово вона виглядає навпроти входу, тобто всі, хто приходять, одразу зустрічаються з такою красою. Так, ця опора в мене розташована в дворі навпроти вікна. І ми з приміщення будинку можемо спостерігати таку красу щодня. І так, почнемо. Для цього потрібно підготувати, безумовно, матеріал, з якого будемо робити цю арку. Ми використовували звичайну арматуру, котра в нас лишилась після будівництва. Арматура 10-міліметрова. Під відео в описі я запишу перелік усього, що буде потрібно. І вкажу, скільки потрібно буде арматури вже порізаної і якої довжини. Одразу хочу доповнити, що для арки підійде і такий металевий прут з чотирма гранями, одна сторона котрого 1 см. Цей прут також чудово можна вигнути в формі арки.
Ще ми купували сітку, така пластикова, продається в рулоні, плотна, шириною 50 см. Але вона буває і широкою, тоді можна буде розрізати вздовж. Ще потрібна стяжка. Це звичайна пластикова кабельна стяжка, маленька, шириною 3 мм. Вона потрібна буде для кріплення сітки. Ще потрібна буде фарба. Ми обираємо більш природний зелений колір. Роботу починаємо з того, що з арматури нам треба вигнути заокруглення, максимально рівненькі. Ми, наприклад, робили, як то кажуть, на око, а щоб зробити їх максимально правильними, ми пристосували для цього металевий стелаж. Тут дуже зручно. Обирайте декілька зварних конструкцій стелажу, щоб вони являлися точками опору. І гнемо одразу дві арматурини, скріплені між собою. Щоб вони краще трималися та не ковзали між собою, ми їх закріпили ізолентою. Саме ці два напівкола нам будуть потрібні ідеально однакові, тому що саме вони будуть розташовані одна навпроти іншої. І потроху натискаючи на арматуру, переставляючи її, згинаємо до потрібної нам форми заокруглення. Переставляємо та потрохи згинаємо. Перевіряйте, щоб арматуру не повело вбік, щоб коло було в одній площині, і так поступово можна зробити максимально правильне заокруглення. Знову ж таки, напівкола повинні бути в одній площині, не загинатися ані вниз, ані вгору. І дивіться, саме тому, що ми вигинаємо їх разом, вони будуть максимально симетричними, бо вони розташовані будуть навпроти одна одної. Тепер скріплення ізоленти можна розчепити. Зараз вже будемо працювати окремо з кожним напівколом. Тепер потрібно приварити перемички, котрі будуть з'єднувати ці дві дуги арки. Чітко відміряємо центр дуги, встановлюємо перемичку, першу перемичку. І коли все переміряли, встановили, починаємо зварювання.
Та щоб було максимально точно та під прямим кутом до дуги, ми використовуємо такий магнітний тримач. Два магнітних тримача. Таким чином встановили та приварили по дузі усі 5 перемичок. Безумовно, можна встановити і 3-4 перемички, але з нашого досвіду ми вже знаємо, що сітка згодом почне трохи провисати під натиском рослини, тому краще посилити це місце та приварити 5 перемичок. Так надійніше.
Отут співпало.
Тепер починаємо кріпити другу дугу навпроти. І зараз не поспішайте. На ній треба позначити точно такі відстані між перемичками і тільки потім приварити.
Зорієнтую трохи по розмірам. Довжина дуги 3 метри. Їх потрібно взяти 2 штуки. Вертикальні стовпчики ми зробили для того, щоб посилити конструкцію. Довжина цих стовпчиків 50 см. Між ними теж 50 см. І така конструкція вимальовується. Загалом ця арочна опора буде складатися з трьох частин. Це верхня частина, арка скруглена, і до неї будуть приварені стовпчики. Зварені два стовпчики.
І між ними дві перемички зверху і знизу.
Тепер таких конструкцій треба зробити дві. Вони будуть розташовані з обох боків арки.
Для більшої наглядності я схематично намалювала цю арку. Можна зупинити кадр та роздивитися, що вона складається з трьох частин. За допомогою магнітного тримача виставляємо прямий кут і приварюємо перемички, одну зверху прямої частини арки, а другу трохи нижче.
Ці стовпчики будуть в землю входити десь на сантиметрів 40-50. Зараз вже під'єднуємо стійки до арки. Я відійду.
Таким чином, арка вже готова, встромляємо її в землю і починаємо фарбувати.
Покажу одразу фарбу, котра чудово сохне, не вигоряє, бо ми вже стикалися з такою проблемою. Була в нас така фарба, котра сохла декілька днів, до того ж вигоріла вся і, дуже погані властивості тієї фарби. Ось ця фарба нам дуже сподобалась. Не дуже видно, але впізнати її в магазині буде нескладно. Ось така фарба. Ця фарба досить якісна.
Вже не перший раз я фарбую саме арматуру і раджу це робити не пензликом, а саме валиком. Це набагато скоріше і більш якісніше виходить. Поверхня буде пофарбована більш-менш рівномірно. До того ж фарби на це пішло зовсім небагато. І ще одна порада. Таку конструкцію, як опора, арка, потрібно фарбувати, краще фарбувати, починати знизу.
Дуже м'ягенький, лохматенький.
Тому що, якщо ви почнете фарбувати зверху, ви, нахиляючись до нижніх частин арки, непомітно будете бруднитися і торкатися тих частин, котрі вже пофарбовані. Тому краще починати фарбувати арку знизу. Ця фарба висихає досить швидко, і тепер треба зафіксувати сітку на арці.
Так, розгортай, заводимо її нагору. Так.
Сітка у нас шириною 50 см. І такої ж довжини були перемички, котрі ми зварювали між арочною конструкцією. Тому вона чітко лягає в проміжок цієї арки. Тепер лишилось зафіксувати сітку за допомогою кабельних стяжок. Просто заводимо, фіксуємо, а залишки, котрі стирчать зайві, потрібно обрізати ножицями потім.
Таким чином, арка в зборі. Якщо відео вам сподобалось, якщо наша робота вам сподобалась, то підтримайте це відео вподобайкою. Щиро дякую! А це ще одна опора під троянди. Кого цікавить саме така конструкція, тут зверху я прикріплю посилання на те відео, де ми робили саме таку опору. Заходьте, дивіться. Зробити її теж не складно. А як чудово та шикарно вона виглядає! Ну а ця арка зроблена за таким же самим принципом, тільки на більш широку сітку, тому вона виглядає більш продовженою.